Ігор Романенко, генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», з нами по відеозв'язку. Пане Ігоре, доброго ранку і дякуємо, що долучились до нас.
Вітаю вас.
Власне, пане Ігоре, тривожна новина, і її підтверджують і наші військові в коментарях західним медіа. США повністю припинили обмін розвідувальною інформацією з Україною. Про це повідомив кореспондент The Economist із посиланням на власні джерела. За його словами, напередодні близько чотирнадцятої години за Києвом Вашингтон перестав надавати Києву будь-яку розвідувальну інформацію, навіть попередження про пуски російських ракет і дронів по території України. Давайте почуємо.
Перед тим під це потрапили дані, важливі для застосування «Хаймарс». Також Україна не отримує інформацію у реальному часі для далекобійних ударів. Трамп хотів подяки, але так нам доведеться писати її на могилах мертвих українців. Олівер Керрол, кореспондент The Economist.
Угу. Ну, це він цитував, наскільки я розумію, на могила про це, про могили, це слова одного з військовослужбовців або джерел своїх, тобто це не його оцінка. А от, ну і зазначимо, що директор безпосередньо Це Ер У Джон Реткліф і радник з питань національної безпеки Майк Волц вже підтвердили паузу в підтримці розвідданими для України. Тобто тут джерел вже не потрібно, тут безпосередньо прямим текстом нам кажуть. Проте обидва припустили, що пауза може бути нетривалою, якщо Україна швидко повернеться за стіл переговорів. Тобто мова йде не про зупинку, а про паузу, але як вона довго може тривати, не зрозуміло. Пане Ігоре, а як нам жити от в рамках цієї паузи і як це впливає на фронт, як це впливає на життя цивільних? Ну, зокрема, цивільних, напевно, найбільше зараз цікавить, а чи будемо ми чути повітряну тривогу тоді, коли вона потрібна, коли йдуть пуски, балістики, ракет, зльоти тактичної і стратегічної авіації? От що б ви сказали цивільним, пане Ігоре?
Ця робота, безумовно, буде мати нижчий потенціал, ефективність, тобто виявлення, розподіл цих цілей для знищення, оповіщення. І тому треба бути орієнтований більше на засоби наших союзників, таких, яких не, немає, тобто космос, скажімо, літаки відповідні. Ну, в цьому напряму цікаво, на мій погляд, французи завели свій безпілотник над Чорним морем, Раптор такі, які в свій час росіяни потопили американців, і вони там не дуже на це реагували, але це повітряна розвідка, от я до чого. І, значить, Америк... росіяни знов намагалися, там тричі атакували цей безпілотник. Це в нейтральних водах, зрозуміло, що все порушення, все це зрозуміло. Але йде боротьба. Крім того, засобами і від наших союзників, і ті, які у нас є, а у нас по радіаційним станціям школа озброєнь потужна на світовому рівні, але, безумовно, немає потужності в космосі, які є у американців. І тому, ну, треба мати на увазі, що Вони, Трамп і команда, просуваються вперед. Тобто літаки, навіть які були в повітрі з озброєнням, це ж треба до цього дійти, вони розверталися і поверталися. Це чітко треба уявляти, з ким ми маємо справу. Вот. Ну, а пояснення на рівні того, що нас повернути з переговорів про мир, ми відтіля не виходили. Це в уявах і з подачі відповідних представників його команди. І е, шляхи вирішення дуже прості. Це там, як ми знаємо, проблему не з яйцями. Е, значить, авторитарні режими, вони завжди є проблема, просте рішення. Я пам'ятаю, свій час китайці вирішували, не вистачало метали, виплавка, кожна родина повинна в мої шкільні роки у себе в дворі виплавляти метал. Тепер міністр оборони сільхоз американської радить американцям заводити кури. Ну, це, значить, їх треба виростити, потім, та, ну, таке, це є відповідь. Просте рішення.
Угу.
Бачите, як воно відбувається.
Угу.
Ну, це такий жартівний підход відносно...
Ми по сімнадцять гривень можемо продати. По сімнадцять будемо.
Ну, ми можемо, ми, ну, ми можемо нашому, якби, хотів, чуть не зірвалося зі слова союзники, тепер вже важко сказати, наскільки це союзники чи партнери, але країна, з якою все рівно нам потрібно працювати. І питання ж не тільки в розвідці, це знижує рівень, безумовно, інформації, яку можна використовувати і ефективно застосовувати потім наші засоби.
Угу.
І дуже важливо, ви піднімаєте це питання своєчасно, значить, робити оповіщення нашого населення. От на такі цинічні підходи вони йдуть, але наше з вами завдання показувати, що ми не виходили з, значить, боротьби за цей мир, нікому, як нам, він більше так не потрібен, і боротьба продовжується.
Угу. Угу.
Пане Ігоре, про повітряну тривогу просто хочу до кінця уточнити. От можете пояснити алгоритм, як вона оголошується, щоб ми от з цим питанням поставили крапку і пішли далі на тему там військової допомоги, цього обміну технологіями. От повітряна тривога, так, якщо там злітає міг, якщо злітають тушки з Оленьї, якщо балістика з Курської області чи з Криму, хто це виявляє? Це ми виявляємо своїми засобами, чи нам, грубо кажучи, американці, маючи мережу радарів по всьому світу, повідомляють там кудись в центр, що, значить, є загроза, і далі воно поширюється по всім каналам.
Відповідними засобами виявляють американці більш потужними засобами. Раз. Наші союзники, які досі є союзниками, я приклад по французам привів, вони розуміють, що якщо не дають американці, треба допомагати. І британці, це не означає, що британська інформація не доходить, а ті центри, які використовують американську інформацію в Британії, вони не мають це право робити. Тобто союзники, повторюю, це два. І третє, наші Значить, умовно кажучи, десять джерел, із яких є там чотири американські, два інших союзники і чотири наших. Якщо відпадають американці, значить, вирогідність того, що своєчасно виявиться і передасться ця інформація і на фронт, і вглиб території України, вона зменшується, ця вирогідність, і качество, і термін, а термін оповіщення збільшується. Тобто зрозуміло, що гарного в цьому немає нічого, але ми вивчаємо в цих умовах, яким чином все більше виходити з позиції, значить, роботи зі своїми засобами, їх посилювати і роботи з тими союзниками, які залишаються союзниками в нашій спільній боротьбі.
А союзники можуть покрити ось ту нестачу розвідданих, які раніше передавали американці? Чи тут теж потрібен дозвіл американців?
І ні, питання не в дозволі, а питання в прийнятті іми участі. Тобто я ще раз звертаю увагу, союзники, їм команда дана американським центрам чи структурам, які працювали з союзниками, інформація американська туди заходить, але ці наші союзники не мають права її використовувати і передавати нам. Відновити таку зразу неможливо, потрібен час, ну і потім відповідні засоби. Тобто в цілому ситуація погіршила, не критична, але вона погіршила і по справам на фронті. І тут у нас ми можемо побачити, що незважаючи на це, ця робота продовжується і ну, працюють над тим, щоб покращити цю ситуацію над союзниками, приклади, які я приводив.
Угу. А сьогоднішній удар по Кривому Рогу, от, власне, балістикою, через що три людини Росія вбила, це теж результат може бути неотримання оцих розвідданих від американців?
Ну, була, було попередження. Я пам'ятаю, якраз написали пабліки, що загроза балістики з Криму, і буквально через хвилину вже про вибух повідомляли.
Я погоджуюсь з вашим колегом, пані, відносно того, що тут більше не стільки в інформації, оповіщення по балістиці, як ми знаємо, це хвилини, а питання у тому, щоб мати засоби зенітно-ракетні комплекси протиракетного характеру, яких у нас невелика кількість, це «Петріот» і САМ-Ті, які були спроможні знищувати, в тому числі, наприклад, в даному над Кривим Рогом.
Угу.
Саме в першу чергу це.
Угу.
А ті, ті ж комплекси, вони, «Петріот», самі мають засоби розвідки, які можуть виявляти такого роду цілі.
Угу.
Угу.
Тобто Петріоти, я правильно розумію, якщо в нас пере, припиняється передача нам інф... Я розумію, пане Ігоре, ми зараз говоримо про такі чутливі речі на межі там, можливо, якоїсь таємниці військової, тому ви одразу зупиняєте там, якщо ми заходимо десь за межі, але я так розумію, що якщо комплекс Петріот американський, він має там свої радари, відповідно, він обмінюється інформацією з американськими якимись там серверами, джерелами і так далі, то якщо нас відключають від цієї інформації, то і Петріот не може вчасно виявити цілі. Чи не так?
Ні. Петріот може, але з гіршими можливостями. Тобто, якщо є можливості по розвідці цього комплексу, ну, навколо комплексу намалюйте коло. А потім, якщо ще є зовнішня інформація, ще з дальніх відстані, то ще більше коло намалюйте навколо цього. Тобто це інші засоби виявляють і передають на цей е, значить, комплекс. І оце більшого кола вже немає, а є тільки ті, які сам може Петріот, який у нас є на озброєнні.
Пане Ігоре, яка вірогідність, ну не хочу нагнітати, але несподіваних прильотів зараз? Чи вона зростає, чи ні, враховуючи, що знову ж таки нас обмежили в розвідданих?
Якщо е, можливості стосовно розвідки погіршуються, то е, з точки зору оповіщення, передачі інформації, використання інформації, то ситуація теж погіршується.
Угу. Тобто люди мають це враховувати зараз, що повітряна тривога може давати там, можливо, менше, менший запас часу, тобто треба на неї ще швидше реагувати.
Угу.
Я правильно розумію, що це цивільні мають знати зараз?
Це однозначно.
Угу. До інших е, військових тем. Е, Німеччина більше не може постачати Україні зброю у великій кількості, адже вже досягла межі власних запасів. Про це заявив офіційний представник Міністерства оборони країни. І водночас представник відомства наголосив, що німецька промисловість робить свій внесок, реалізуючи різні проєкти в Україні. І тут почуємо.
Ви знаєте, що з Бундесверу вже відбулися подібні передачі Україні. Однак тут досягнуто природної межі, оскільки в нових умовах необхідно зміцнювати власні оборонні спроможності Європи та в координації з іншими країнами слідкувати за тим, щоб кожна з них була добре забезпечена. Міхаель Штемпфле, представник Міністерства оборони Німеччини.
Угу. Пане Ігоре, як розуміти, що Німеччина не може постачати зброю у великій кількості? Це ж, ну, по суті, не відмова, що в принципі не може постачати зброєння. Тобто вони будуть, тільки не в тих об'ємах, які були, а, не знаю, там, до певного моменту. Чи, я не знаю, можливо, ці слова варто якось інакше трактувати, адже майбутній канцлер говорить, що збирається розморозити ту ініціативу на три мільярди, яка була заморожена ще а, за Шольца в якості допомоги Україні.
І погана і добра новина. Погана полягає в тому, що ви даєте інформацію, тобто є, були якісь запаси у Бундесвера, там різна була техніка, вони допомагали, в тому числі і більша частина, я це підкреслюю, вона була все ж застаріла. Тобто вони знімали з озброєння, консервували, до речі, різний ступінь консервації, оця німецька пунктуальність, там все було по-різному. Зразу можна сказати, так вони відносили до своєї безпеки і тепер якби доганяють цю ситуацію. І постачали нам, і велика доля була стара. Ну, щоб було зрозуміло, наприклад, є леопарди там перший і другий. Леопард перший – це танк фактично після війни, сто п'ятий калібр пушки, менше і все таке інше.
Угу.
Так от, останні часи вони поставляли старіло парку, різне і броня, і інше, але поставляли, тому що там у них було. Поступово вони за три роки, ми давали їм таку можливість, вони відновлювали, але повільне вироблення різних зразків техніки. Тепер настав момент, коли вже на запасах якби немає, вони вимушені по оцінці ситуації, де її безпека і де безпека України, давати в тому числі і нового. І в цьому добра новина, тому що дається, можливо, менше, але дається більш сучасно. Такі умови. Ну і з іншого, по ініціативі, ми тут, треба згадати, фон дер Ляєн – це німкеня. От була міністром оборони Німеччини, вона розуміє з цього, її ініціативи відомі, і сам Мерц. Це на другий день після того, як відбулися вибори, своїм колегою розшукали, розшукали спільно двісті мільярдів євро для того, щоб покращити ситуацію як своєю безпекою, так і допомогою Україні. От такі тенденції відбуваються. У нас інформаційно не, не потрібно, щоб були такого роду шарафання. Значить, от тут, не дай Боже, що, це все зрада, це там. Це просто оцінка ситуації на цей момент для того, щоб ми могли перегрупуватися, союзникам знайти нові резерви і просуватися вперед, і зміцнювати, і поширювати, масштабувати випуск своєї техніки, що це робиться. Приклад Богдана, ми якби по гаубицям в світі випускаємо держава, стала держава, яка більше всього за місяць, наприклад, гаубиць. Ну, тобто, це ж по одній позиції, а нам їх потрібно по багатьом ще додатково. Тому от така ситуація, я б сказав би, в роботу.
Угу. Угу. Пане Ігоре, щиро вам дякуємо за вашу фахову оцінку цим питанням, яке ми разом з вами піднімали. Генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був з нами, друзі, по відеозв'язку. Ще раз вам дякую, що до нас долучилися.